Четвер, 8 травня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ніякого обіцяного затища. Ворог не припиняє атаки на Дніпропетровщину. На Донеччині щонайменше 12 поранених. Авіабомбою ворог поцілив просто по багатоповерхівці. А вже сьогодні зранку росіяни завдали удару з авіації по Сумщині та атакували дроном цивільне авто на Харківщині. Більше про безпекову ситуацію нам розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Катю. Літня мешканка Синельниківщини постраждала внаслідок ворожої атаки. Окупанти завдали ударів кабами по Новопавлівській громаді. Поранена 72-річна жінка. Пошкоджені 4 приватні будинки та продуктова крамниця. А по Великомихайлівській громаді росіяни застосували безпілотник. Понівечена приватна оселя. Обійшлось без травмованих. Продовжувалася атака і на Нікопольщину. Дронами камікадзе та артилерію агресор гатив по Нікополю та Марганецькій громаді. Побите місцеве підприємство. Ніхто не постраждав. Напередодні район зазнав 3 десятки атак. Найчастіше росіяни цілили з БПЛА. Щонайменше 12 поранених. Ворог скинув авіабомбу на багатоповерхівку в Костянтинівці на Донеччині. Потерпілим надали медичну допомогу. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами може перебувати одна жінка. Через ворожу атаку в місті пошкоджені 3 багатоквартирні будинки та крамниця. А Уманщина була під прицілом ударних дронів. Одна людина постраждала, понівечена інфраструктура. Зокрема, пошкоджено корпус навчального закладу, побиті вікна в житловому будинку. Водночас у Дмитрушках уламками БПЛА поранено чоловіка. Його доправили до лікарні. Один травмований і в Корабельному районі Херсона. Окупанти атакували місцевого мешканця з БПЛА. 49-річний чоловік отримав вибухову травму. Його ушпиталили. І вже сьогодні зранку, попри оголошене перемир'я, ворог наніс авіаудари по території Білопільської громади на Сумщині. Внаслідок обстрілу один житловий будинок повністю зруйнований, ще 3 оселі мирних мешканців та 7 господарських будівель зазнали пошкоджень. Під час обстеження території рятувальники під завалами виявили жінку, постраждалу, деблокували та передали медикам.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива.
Що у вас болить?
Та придавлена, то нічого.
І все, тільки рука болить. Зараз ми вас достанемо, не переживайте. Чуть-чуть осталось.
А в Сумському районі внаслідок нічного обстрілу виникли пожежі у трьох житлових будинках. Рятувальники працювали на місці до самого ранку. На жаль, одна людина загинула. На Харківщині троє постраждалих через атаку безпілотника. Окупанти атакували цивільну автівку. Поранення отримали троє жінок. З осколковими пораненнями їх ушпиталили. Ну, як бачимо, росіяни не дотримуються ніякого триденного затишшя. Напередодні РФ обіцяли 8, 9 та 10 травня припинити обстріли та встановити тишу. І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках новин на 11 каналі. Студія, Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Загинули щонайменше 5 мільйонів цивільних та 3 мільйони українських солдат. 8 травня Україна разом із європейськими союзниками відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 80 років тому за ту перемогу ми заплатили мільйонами життів. Майже в кожній українській родині пам'ять про той біль і ту боротьбу. Зараз ми боремося знову, зло повернулося у новій обгортці під прапором російської імперської ідеології. І ми знову бачимо знищені міста, нічні удари по житлових будинках, щоденні вбивства мирних людей. Але ми знову переможемо. Пам'ятаємо справжню історію Другої світової війни та шануємо тих, хто боровся за свободу.
Слава Богу, Україна не забула, що 80 років тому з нацизмом боролись десятки народів і понад 8 мільйонів українців, на жаль, загинули в цій боротьбі. І майже кожна наша родина має фото, береже пам'ять про когось зі своїх. Прадід, бабуся чи прабабуся, або, як у мене, дідусь. І ті з нас, хто застав ще живих ветеранів Другої світової, пам'ятають, як вони тихо, скромно збирались, без романтики, без пафосу, згадуючи той час, як вони завжди, привіт, підіймали тост, нехай не буде війни.
Заплатив 8 тисяч доларів, щоб втекти з України, а натомість отримав адмінпротокол. На Закарпатті прикордонники спіймали 27-річного дніпрянина, який хотів незаконно перетнути кордон із Румунією. Затримали також і 64-річного організатора схеми. Мандрівник тепер має сплатити штраф, а от горе бізнесмену загрожує тюремний строк.
Постраждалі в ДТП у Нікополі потребують допомоги. Для них шукають донорів, потрібна перша позитивна група. Якщо хочете здати кров, звертайтеся до міської станції переливання крові. Нагадаємо, моторошна аварія сталася у Нікополі надвечір 6 травня. Мотоцикліст так мчав центральним проспектом, що не помітив людину на пішохідному переході. За словами очевидців, двоколісний буквально зніс пішохода і від удару декілька разів перекинувся. Водій від отриманих травм помер на місці. За життя пішохода та пасажирки ровера нині борються медики. А в Кривому Розі небайдужі оголосили збір на реабілітацію юного футболіста. Влад Микитюк мріє знову ходити. 14-річний вихованець спортшколи постраждав під час гри у футбол. На хлопця впала стіна, і він отримав важку травму хребта. Як хлопець зараз почувається та чи має шанси знову приєднатися до команди? У нашому наступному матеріалі.
Спорт, молодец, сейчас ты сам. Вот вообще молодец.
Я щось падаю.
Мой молодец.
Крок за кроком, тримаючись за ролятор, 15-річний Влад Микитюк вчиться наново ходити.
Права нога у нас краще замикається, ось і ліва. От таким макаром людина стоїть і буде вам інтерв'ю давати.
Вже понад рік, як життя юного футболіста, який майже не розлучався із м'ячем, перевернулося догори дригом, говорить його батько Віктор Васильович.
Я був на роботі, дитина, ні матері, ні бабушки, нікого нема. Каже, батька, можна я піду погуляю в футбол? На цю школу я закінчив, щоб ви розуміли. Я на тому тірі лазив раз 500, і все там було добре. І він забив м'яч, поліз, і обвалила стіна. Він визвав сам скору, дзвонить мені на роботу. А я не розумію, що з ним. Він каже, папа, я не чувствую ног.
Під час гри у футбол на підлітка впала стіна, зламавши йому хребет та пошкодивши спинний мозок.
На той момент я більш волнувався та розумів, що щось ноги не дуже чувствуються, та і переживав насчет того, що, як скажу батькам.
Одразу після травми лікарі дуже обережно говорили про перспективи, більше про ризики та низку стабілізаційних заходів, які мали б покращити стан здоров'я хлопця.
Необхідно його стабілізувати хребець, тому що для того, щоб він мог там користуватися возиком інвалідним і так далі, йому потрібно, щоб у хребті була опорна функція, яка наразі порушена.
Протягом року Влад переніс низку серйозних операцій. Після наполегливо, годинами виснажливо тренувався, бо не залишив свою мрію навчитися ходити і повернутися у футбол.
І як ми його фіксуємо, нам треба 30-40 хвилин десь примерно стоять. Він займається своїми ділами. Гуляється в мобілку, уроки, дивиться телевізор, їсть, що немаловажно.
За рік хлопець досяг значних результатів, попри обережні прогнози лікарів.
Я собі сказав, що я должен бути потрібен сильним собі, ведь в мене в голові тільки одне, що якщо ти хочеш стати лучшим, тобі потрібно не тільки мечтати, тобі потрібно ще й робити.
Аби знову ходити без інвалідного візка, хлопцю необхідна реабілітація у спеціальному центрі. З першим етапом відновлення допомогли небайдужі та рідна спортшкола. До речі, тут із нетерпінням чекають на повернення Влада.
Завжди в обоймі, завжди 27 номер його завжди з нами. Він в заявці на чемпіонат України. Ми, ну, чекаємо його. Чекаємо це саме, і він, ну, я бачу по глазах, по його діях, що він досягне того, що він прагне.
На другий етап реабілітації хлопця наразі бракує грошей. Кілька місяців перебування у медцентрі коштують 100 тисяч гривень. Це ціна одужання Влада, зізнається його батько Віктор Васильович.
Через 2 месяца нам обратно надо ехать на Черкасы. У нас сейчас 36 там. Где мне остальные деньги взять? Померла дружина. На следующий год померла мати моя. Потом Владик травмувався. Почему я хочу, щоб в Кривому Рогі мені там, ну, помогли, там, ну, є же люди, які, ну, я не знаю, отчаяние.
Тим часом Влад демонструє свої спортивні нагороди і вірить, що його найзаповітніша мрія неодмінно здійсниться.
Я мрію швидше відновитися та почати грати в футбол зі своєю командою.
Якщо можете та маєте бажання допомогти хлопцю знову стати на ноги, долучайтеся, реквізити на ваших екранах. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І знову до російського терору. У цьому місті вже немає жодного вцілілого будинку, а загиблих ховають просто по городах. Покровськ перетворився на пекло на землі, проте там і досі живуть люди. Під постійними обстрілами, ризикуючи власним життям, екіпажі білих янголів продовжують свою важливу місію – евакуацію людей. Про шлях із пекла далі у нашому матеріалі.
Два біжить, два прикриває.
Отак приходиться нам працювати.
Так, ризикуючи власним життям, екіпаж білих янголів евакуює людей з Покровська. Нині це місто-привид. Усюди самі руїни, в них і досі живуть люди.
У меня шесть котов.
В мене шість котів. В коробки я можу посадити, є одна переноска.
Правоохоронці забирають людей з мікрорайону Лазурний. Це найвіддаленіша частина міста, і вона вщент розбита. Поліціянти рухаються відкритим простором під постійною загрозою обстрілів.
Зараз з нами погодились 6 людей. Збирають речі. Будемо вивозити такі воронки.
І отакі розбиті будинки. Ще на тому тижні були в цьому будинку. Був цілий. Зараз повністю вигорів.
Від бомбардувань люди ховаються просто у підвалах та сараях. Часом не полишають укриттів днями, тож навіть не усвідомлюють масштабів руйнувань довкола.
Вийшла жінка і каже: о Боже, як коли це будинок згорів. Вона навіть не бачила, як горів будинок.
Правоохоронці дають людям лише декілька хвилин на збори. Далі супроводжують людей до евакомобіля, забирають і котів та собак.
Зараз ще декілька ходок і все. Там моя дружина і я, і все.
Наступна зупинка на шляху – мікрорайон Шахтарський.
Жодного вцілілого будинку немає.
Дорогою поліцейські засікли ворожий дрон, тож довелося перечекати загрозу просто в під'їзді багатоповерхівки, а вже потім продовжувати шлях. На білих янголів чекає літня жінка, остання мешканка цього багатоквартирного будинку. А разом із нею на допомогу правоохоронцям чекають і двоє її вірних песиків.
Я ось це думаю, чого я буду чекати? Або плита мене вб'є, або ворожий снаряд.
Виїхали наші пси.
Виїхали наші песики Озі, Казбек.
З приватного сектору білі янголи забрали також і пораненого чоловіка. Він жив у зруйнованому будинку.
Ось така нога.
Така нога у чоловіка після поранення.
Після поранення осколок залетів.
Уламок залетів у ногу.
З мікрорайону Шахтарський правоохоронці також забрали жінку, чоловіка якої вбили росіяни під час обстрілу. Місцеві поховали його просто під ялинками біля багатоповерхівки. Понад рік жінка не наважувалася виїхати.
Жінка сказала, що її чоловік загинув. Поховання є цього чоловіка. Я їй сказав, щоб вона повідомила в нашу поліцію і зареєструвати цей факт, щоб дійсно він загинув від ворожого обстрілу.
Ще одного мешканця забрали з приватного сектору. Його співмешканка тяжко хворіла і померла. Через безперервні обстріли, каже, дістатись кладовища не було можливості. Тож чоловік разом із сусідами поховав її просто на городі. І таких стихійних могил по місту стає все більше.
Хворіла, вона не ходила 2 роки, я за нею доглядав. Потім вона казала, що їй все гірше, а тут зв'язку немає. Я намагався викликати швидку, потім вона померла. Попросив сусідів допомогти поховати.
Покровськ під прицілом окупантів 24/7. Під час евакуації правоохоронці почули гучний вибух та побачили стовп чорного диму. Одразу ж поспішили на допомогу. Як виявилося, осколкове поранення руки отримала жінка, яка в момент вибуху була на вулиці. Поранену доправили до лікарні в Добропіллі.
Давайте к нам машину, сейчас поедем в Доброполь.
Планомірно росіяни стирають місто з лиця землі. Поліція закликає людей виїжджати, адже залишатися смертельно небезпечно. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
На честь українських жінок, які виховали націю незламних, Укрпошта підготувала тематичний поштовий випуск до Дня матері «Я живу тобою». Там 8 марок на листку та художній конверт. Автор нового тавра – заслужений художник України Олександр Охапкін. У центрі композиції емоційна сцена обіймів жінки у традиційному українському вбранні та військового у камуфляжі. Жінка, яка символізує образ матері, загортає сина в яскраву жовту хустку із вишивкою, а її обличчя виражає глибокий смуток та ніжність. Тираж випуску 320 тисяч екземплярів. В обіг її введуть 9 травня. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
Віва найрозумніші 2025. Вже шостий рік поспіль церемонія нагородження збирає найуспішніших учнів Кам'янського. Цього року в змаганнях інтелектуалів взяли участь понад 1000 учнів. Найбільш талановиті школярі отримали нагороди.
Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я хочу подякувати вашим науковим керівникам, які вірять в вас, які передають вам свій досвід, які розкривають ваш потенціал. Я хочу подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують. Я хочу від усіх нас подякувати нашим Збройним силам за те, що живемо під вільним українським небом.
Щороку за результатами інтелектуальних ігор нагороджують не тільки учнів, а й тих, хто стоїть за їхніми перемогами – вчителі, наукові керівники, а також навчальні заклади, де наполегливо розвивають освітній потенціал.
Навчальний рік був стресовий, тому що почастішали повітряні тривоги в нашому місті. Але освітній процес продовжується, він триває. Слава Богу, всі наші заклади освіти, вони обладнані укриттями, тому всі ми працювали в офлайн форматі, і це не відобразилося на житті школярів. Тобто всі творчі конкурси, художні конкурси, наукові конкурси, тобто життя вирує в його повною мірою.
Справжнім флагманом інтелектуального руху вже шостий рік поспіль залишається науковий ліцей імені Анатолія Лигуна. Там навчаються 70 призерів міських олімпіад, 24 регіональних та 20 переможців обласного етапу конкурсу Малої академії наук. Десятеро з них уже готові представити свої роботи на всеукраїнському рівні. Проте є чим пишатись і іншим навчальним закладам Кам'янського.
Це мій другий раз, і цей раз я, напевно, <laughs> більш так схвильована. Воно цікавіше стає кожного разу і більше нагороди, і більше досягнення кожного року.